Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами почнемо розучувати нову пісню, яка має назву «Морозець». Написала її наша миколаївська композиторка Анна Олейнікова, а слова до цієї пісні написала Валентина Чайковська. Тож давайте послухаємо, про що ж ця пісня «Морозець». Вже у нас наступала, наступає зима, і з зимою приходять і морози. І що ж таке морозець? Давайте заслухаємо.
Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі маки малює нам на вікнах, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, білесенькі обнови, в гаю вдягнув смерічки. То морозець, то морозець, пестун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що лід кує на ріках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах.
Тож давайте е, <clears throat> зупинимось і розберемо перший куплет. Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі й маки малює нам на вікнах? Ми одного ранку прокидаємося, а на вікнах у нас розмальовані морозцем цікаві-цікаві узори. Хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, в білесенькі обнови в гаю вдягнув смерічки. Тобто фарбує дітям щічки. Коли у нас морозець, щічки які у нас? Рум'яні, да? В білесенькі обнови в гаю вдягнув смерічки. Випав сніг, і всі смерічки, це ялинки, стали як нарядні красуні у біленьких обновах.
І приспів. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець та й зник поміж ялинок. І повторюється, тільки чуть-чуть текст інший. То морозець, то морозець, що лід кує на річках. Колись, мабуть, ви замічали, що на річках лід він вже такий стає, да? Мороз його скував. Малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах. Тобто можна побачити на наших вікнах, як морозець нам намалював дуже-дуже гарні узори. І заспіваємо. І я співаю зараз. Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі маки малює нам на вікнах, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, в білесенькі обнови в гаю вдягнув смерічки. І мов би відповідь в приспіві така: то морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та зник поміж ялинок. І ще один кусочок приспіва. То морозець, то морозець, що лід кує на річках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах. Так, це був перший куплет і приспів. А зараз давайте продовжуємо слухати другий куплет.
Спитали я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, стеляє всі доріжки, невже і він не знає, то ніс чіпає трішки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок.
То морозець, то морозець, щипає дітям щічки. Від неба він сріблястий посланець, у іній вбрав смерічки.
Так, молодці, зараз трішечки зупинимося і розберемо другий куплет. Спитала я в синички і в баби сніговою, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Навіщо ми вдягаємо рукавички? Тому що у нас мерзнуть наші пальчики, да? Ручки наші. Сніжок летить над гаєм, встиляє всі доріжки. Невже і він не знає, хто ніс щипає трішки? Щічки, да? Ніс, рукавички вдягаємо бо наших що? Ручки наші, да? І приспів. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок, про це шепнув на вушко вітерець та зник поміж ялинок. То морозець, то морозець щипає дітям щічки, від неба він сріблястий посланець, у іній вбрав смерічки. Як можна прокоментувати від неба він сріблястий посланець? Так? Тобто мороз це ж з неба приходить у нас такі осадки, як і сніг, і дощ. Так? Сріблястий посланець і у іній вбрав смерічки. Ну і спробуємо заспівати. Спитала я в синички, ой в баби сніговою, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, вселяє всі доріжки, стеляє всі доріжки, невже? Ой, давайте ще раз другий куплет. Спитала я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, стеляє рукав всі доріжки. Невже він не знає, що нас щипає трішки? Хто ніс щипає, хто ніс щипає трішки. І приспів. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець та зник поміж ялинок.
То морозець, то морозець щипає дітям щічки, від неба він сріблястий посланець, і в іній вбрав смерічки. Так, молодці. Зараз давайте повторимо перший куплет і другий куплет, і потроху будемо вчити слова. Ну, я думаю, не дуже складна пісня, так?
Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі маки малює нам на вікнах, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, білесенькі обнови в гаю вдягнув смерічки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює наче зоряний митець, узори нам на вікнах.
Молодці. І другий куплет.
Спитали я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, вселяє всі доріжки, невже і він не знає, то ніс щипає трішки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, щипає дітям щічки. Від неба він сріблястий посланець, у іній вбрав смерічки.
Молодці. Зараз програш ми слухаємо, і ще буде один приспів. Послухаємо до кінця. До кінця.
То морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює наче зоряний митець, узори Нам на вікнах малює, наче зоряний митець. Узори нам на вікнах.
Угу. Узори нам на вікнах. Малює, наче зоряний митець, узори нам, маль-, узори нам на вікнах. А в другому приспіві е, е, то морозець, то морозець щипає дітям щічки, від неба він сріблястий посланець, у іні вбрав смирічки. Три, трішечки відрізняється в першому куплеті. То морозець, то морозець, то що літку є на ріках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах. А в другому куплеті приспів співається то морозець, то морозець, щипає дітям щічки. Від неба він сріблястий посланець, у іні вбрав смирічки. Але закінчуємо співати ми першим приспівом. Отака пісня. Маю надію, що скоро у нас зима, випаде сніг, ви вийдете кататися на санках і без мороза або без морозця, як пісня називається, морозець. Дійсно, ніяке катання у вас не буде, тому якщо не буде мороз, морозу на вулиці, то сніг довго не протримається, ви це знаєте. Ну і будемо роздивлятися, які ж узори він малює нам на вікнах. Всього найкращого, до нових зустрічей. Дякую.